Добрий день, малята! Вже триває вербна неділя. Тоненьким прутиком, вербовим котиком себе вітаємо, легеньким дотиком радісну вістку собі говоримо, що день великий не поза горами, що вже за тиждень буде Великдень. І я хочу ознайомити вас зі святом, яке святкується за тиждень до Великдня. Ви, напевно, здогадалися, що це вербна неділя. У Єрусалимі звичай шанувався, коли Ісус у місто повертався, листя пальми клали на дорогу, і вклонитись кожен мав змогу. Та на нашій батьківщині пальми не ростуть понині. Замінили їх красунею одною, стрункою вербою сестрою. Вербне гілля, як волосся, з давнини це повелося, воно зветься вербна неділя, бо вшановане вербове гілля. З того часу в цю неділю святять вербною лозину. Діти коло церкви збиралися, лупцювати один одного збиралися, тільки билися не кулаками, а легенько святими гілками. Гілками били і промовляли: не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень. Уже недалечко червоне яєчко. А давайте ми до свята розмалюємо писанки, заспіваємо пісеньку, розмалюю писанку.
М, Гей, ей, ей. М, Гей, ей, ей. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю.
Маму з татом, бабу з дідом поцілую, на Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. М-м-м, хей-ей-ей. М-м-м, хей-ей-ей. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Писанка в дітей з'явилась і по колу покотилась. Давайте пограємо з писанкою у веселу гру.
Писанка в руках з'явилась і по колу покотилась. Ти її не зупиняй і сусіду передай.
Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
Стоп! У коло ти крокуй, з писанкою потанцюй.
Писанка в руках з'явилась і по колу покотилась. Ти її не зупиняй і сусіду передай.
Покочу я крашенку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
Стоп! У коло ти крокуй, з писанкою потанцюй. Писанка в руках з'явилась і по колу покотилась. Ти її не зупиняй і сусіду передай.
Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
Стоп! У коло ти крокуй, з писанкою потанцюй. Писанка в руках з'явилась і по колу покотилась. Ти її не зупиняй і сусіду передай.
Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
Стоп! У коло ти крокуй, з писанкою потанцюй. Писанка в руках з'явилась і по колу покотилась. Ти її не зупиняй і сусіду передай.
Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
Стоп! У коло ти крокуй, з писанкою потанцюй.
Я гадаю, що вам гра ця дуже сподобалась, і ви будете грати в неї багато разів. Але заняття вже, на жаль, закінчилось. До побачення, малята! До нових зустрічей!